Привіт! На AliExpress замовив собі ось такий ДБЖ для живлення роутера. Перепрошую, ось він. Я купив цей ДБЖ на AliExpress усього за один долар, навіть трохи менше, і про цю знижку я писав в телеграм-каналі, тому хто підписаний, теж міг взяти собі його по такій гарній ціні. Хто не в курсі, для чого потрібне джерело безперебійного живлення, то якщо коротко, ми ставимо сюди два акумулятори, тут акумулятори типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і коли світло є, то роутер живиться через цю штуку від мережі, а коли світло зникає, то пристрій автоматично перемикається на акумулятори і ви залишаєтесь працюючим інтернетом, звісно, якщо ваш провайдер це підтримує. Коли я тільки замовив собі цей ДБЖ, то в мене були акумулятори тільки ось такі з плюсиком. До речі, саме ці акумулятори я також брав на AliExpress. Правда, я брав їх з купонами і вони мені обійшлись тоді в сто гривень за штуку. Вони видають там три тисячі чотириста, три тисячі триста міліампер годин, тобто, в принципі, непогано за ці гроші виходить. Але я їх брав саме з плюсиком для того, щоб можна було використовувати у ліхтариках, щоб можна було швиденько змінювати акумулятори і не чекати, коли там акумулятор зарядиться. Як можна побачити, акумулятор з плюсиком він трошки довший, ніж акумулятор без плюса, і я думав, що він сюди не поміститься, але якщо обережно підігнути контакти плоскогубцями, то акумулятор цей сюди стає і можна без питань використовувати його. Я це тестував, все чудово працює. Але окремо собі все-таки для ДБЖ замовив акумулятори без плюса, ці я буду використовувати ті, що з плюсом, спеціально для ліхтариків. Ці акумулятори я купував вже в Україні і з доставкою вони мені обійшлися в сто шістдесят гривень за штуку. Заявлено тут три тисячі п'ятсот міліампер годин, я тестував їх, розряджаючи струмом три ампера, і вони показали результат навіть краще. Цифри бачите на фото, тобто вони відповідають заявленим параметрам, і у всіх акумуляторів майже три тисячі шістсот міліампер годин. Тому я покупкою задоволений, посилання на магазин, де купував, залишу в описі під відео, але це не реклама, якщо що, і якщо ви знаєте, де можна купити їх дешевше, то це тільки буде супер. Так от, цей ДБЖ з двома акумуляторами пропрацював біля шести годин, живлячи одночасно роутер та ОНУ термінал. На блоках живлення до роутера і термінала вказано споживання дванадцять вольт нуль цілих п'ять десятих ампера, тому для двох таких простеньких пристроїв цього ДБЖ вистачає. Якщо у вас щось більш потужніше, то, мабуть, краще використовувати окремо по одному такому ДБЖ на кожен пристрій. Якщо говорити за те, як швидко цей ДБЖ заряджає акумулятори, то я б сказав, що доволі повільно, тому що роутер і термінал разом споживають біля чотирьох-п'яти ват, а от коли акумулятори розряджені, то споживання, яке показує ось такий кабель з екранчиком, зростає до восьми-дев'яти ват і заряджаються ці два акумулятора довгенько. Я перевіряв, до скількох вольт зарядилися акумулятори ось таким тестером, і він показав чотири двадцять три вольт. Хоч я вже пару днів живлю роутер від цього ДБЖ, але на даний момент відключення електроенергії не було, тому повноцінно, так сказати, в польових умовах поки що протестувати не довелося, але якщо буде що додати до цього відео, я обов'язково напишу про це в телеграм-каналі. До покупки цього ДБЖ я живив роутер від звичайного повербанку за допомогою ось такого кабеля перетворювача з п'яти на дванадцять вольт. Також в мене ще є дванадцятивольтові тригери, і також є на каналі якраз окреме відео, де я розповідав, чим я заживлюю роутер під час відключення світла, тому можете глянути, натиснувши на підказку. Тому навіть якщо відключення світла будуть часто і надовго, і ці акумулятори, наприклад, не встигатимуть заряджатись, то в мене є запасний варіант, а можливо ще є варіант, як можна заряджати ці акумулятори швидше, наприклад, підпаявши ще сюди окрему плату на зарядку. Щоб зібрати самому такий ДБЖ, вам потрібно два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, Type-C кабель і зарядка для живлення самого пристрою. Ну і, звісно, підпаяти штекер. У мене йде тут розгалудження для того, щоб можна було живити два пристрої одночасно, якщо вони не потужні. Якщо вам потрібно живити тільки один пристрій, то, звісно, ви припаюєте сюди тільки один штекер. Наприклад, є варіант купити просто ось такий штекер, і ви сюди проводки підпаюєте. Тут іде у нас мінус, тут іде у нас плюс. Не плутаємо, звісно. І таким чином у вас буде готовий ДБЖ. У мене ж, як бачите, тут на скору руку зроблений ось такий варіант. Ці штекери навіть не потрібно паяти, тому що їх можна прикручувати. Тому поки що зробив собі ось так, можливо, пізніше перероблю. Заявлена потужність у нього п'ятнадцять ват, тобто дванадцять вольт і приблизно один і два ампера. Зараз на тестері таку потужність і виставлю. Бачимо споживання дванадцять ват, трошки більше, і так само тут бачимо тринадцять ват показує кабель з екранчиком. Ну і піднімемо трошки вище, не в ту сторону. один і один ампера, один і два ампера і споживання майже чотирнадцять і дев'ять, тобто можна навіть ще підняти шістнадцять ват. Тобто він видає заявлену потужність. Зараз я відключаю живлення, тобто якщо у нас зникає, наприклад, світло, бачимо, що навантаження працює собі далі, майже п'ятнадцять ват потужності, і у нас іде робота зараз від акумуляторів. Зараз під час роботи від акумуляторів найбільш гаряченькі детальки — це ось ці, де я тримаю зараз якраз датчик температури, і о, так само ось ця деталька теж. Не знаю, як вони правильно називаються, тому, будь ласка, не хейтіть. Вони нагріваються приблизно там до п'ятдесяти шести — п'ятдесяти восьми градусів. Я не заміряв, проте, коли, наприклад, ми заряджаємо акумулятор, якщо вони повністю сівші, то мені здається, що він гріється ще сильніше, і тому що палець прям взагалі тримати некомфортно, воно буде прям гаряче, наприклад, деякі деталі. І навіть якщо брати просто сам корпус, то він буде теж відчувати, що він нагрівся. Я не знаю, як це вплине на довговічність роботи самого ДБЖ, можливо, потрібно буде через якийсь час міняти тут якісь окремі детальки. Хто вміє це робити, я думаю, це буде не проблема. Мені, мабуть, простіше буде замовити новий, тому що я не впевнений, що зможу тут щось замінити, але побачимо взагалі, як довго він буде працювати. Також тільки з часом я дізнаюсь, наскільки деградували акумулятори, тому що заміри в мене є, і я зможу це перевірити, наприклад, там через півроку чи через рік. Про результати я, скоріш за все, якщо не забуду, то напишу в телеграм-каналі. Підключаємо живлення.
Бачимо, зараз споживання йде п'ятнадцять ват і тут приблизно заходить дванадцять ват. Ну, цей е, екранчик може трохи применшувати, тобто тут десь приблизно тринадцять ват. Тепер я вимикаю навантаження, і зараз можна буде побачити приблизно яко, з якою потужністю заряджаються акумулятори. Але я звертаю увагу, що вони зараз майже повністю заряджені, тому е, тут зараз показує три вата, а коли акумулятори були повністю розряджені, то вони заряджались з потужністю приблизно там чотири-п'ять вата, і, звісно, потрібно їм на зарядку довгенько, щоб зарядити і набрати ємність там по три шістсот на кожен акумулятор. Із нюансів, які я помітив за час користування, це пару разів було, коли я міняв акумулятори і перепідключав його до пристроїв, тобто до роутера і термінала, він почав видавати якийсь такий писк незрозумілий, який в принципі було чути. Я взяв, просто знову перепідключив його до роутера і термінала, і цей писк зник. Не знаю, в чому була причина, але після перепідключення цей писк зник, і навіть при зарядці акумуляторів він в принципі працює тихо. Як я вже сказав раніше, що в принципі під час роботи тримати пальці можна, тобто він не сильно гарячий, а ось коли він саме заряджає акумулятори, то вже буде вам некомфортно, тобто воно буде опікати пальці, тобто нагрівається він в принципі сильно, тому якщо у вас є, можливо, якийсь пасивний радіатор, його можна якось сюди буде прикріпити, можливо, це якось покращить ситуацію, але я поки що буду використовувати його просто так. Ще хотілося б, щоб тут була кнопка увімкнення-вимкнення ДБЖ, тому що якщо ви вставили акумулятори, то він відразу працює і вимкнути його просто так кнопочкою не можна. Якщо ви, наприклад, ним не користуєтесь, то акумулятори, звісно, краще вийняти. Також ще додам, що тут доволі яскраві індикатори, і якщо вам, наприклад, вночі заважає зайве світло, то, можливо, для нього краще придумати якийсь корпус. Якщо я правильно зрозумів, цей червоний світлодіод нам показує, що пристрій працює, тобто ви вставили акумулятори і він відразу буде світитись, тобто він працює. Цей червоний зараз світиться і сповіщає нам про те, що акумулятори заряджаються. Коли вони будуть заряджені, тут буде світитись зелений світлодіод. Якщо я помиляюсь, то виправте, будь ласка, мене в коментарях. Друзі, в описі під відео я залишу посилання на збір для мого товариша, який служить в лавах зе ес у, тому буду вдячний, якщо підтримаєте збір гривнею. Якщо ви вже користуєтесь таким ДБЖ, то напишіть, як довго і чи є з ним якісь проблеми чи нюанси. Посилання на цей ДБЖ я залишу в описі під відео, але також рекомендую підписатись на телеграм-канал, тому що там я частенько публікую різні цікаві знижки і можна такі пристрої взяти набагато дешевше, ніж по звичайній ціні. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.